У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Боже, для этого надо так много.
А що надо?
Умный, любящий муж. Жена, разумеется, нежная, любящая. Но, увы, еще должна быть и хозяйка, и мама хорошая. Ну, и мелочи разные, чтоб свекровь была хорошая, чтоб теща была любящая.
Треба йти на поступки, да? Правильно? Да. Цілувати одне одного треба. Довіряти одне одному, поважати одне одного і всяке таке.
Будь-яка людина любить, коли про неї турбуються, коли хтось завжди є поруч, і вона ділиться своєю любов'ю зі своїми рідними, а рідні з нею.
А як побудувати щасливу сім'ю? Що треба?
Ох.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми продовжуємо шукати відповіді на найболючіші запитання. Ми будемо сьогодні спілкуватися із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Насамперед, давайте поговоримо, що таке сім'я. Як ви, як священнослужитель, могли б описати саме це поняття?
Перше, що стоїть у Біблії, сім'я – це коли двоє стають одне. В грецькому оригіналі і в давньоєврейському стоїть приблизно так. «И прилепится муж к жене, жена к мужу, и двоє станут одна плоть». Так? В оригіналі стоїть «і двоє будуть склеєні так, що стануть одно». Ось що перший фундамент, перший принцип сім'ї. Тобто, коли були двоє, воно склеїлося і стало одно.
Як відбувається цей процес склеювання? Люди різні, хлопець, дівчина, вони покохали один одного, але це дві окремі особистості. Чи можуть вони справді стати одним цілим?
Стати одно, перш за все, коли вони разом сплять або живуть інтимним життям. Це є одно. Тобто Біблія говорить, що вони стають одним цілим. Тому і Біблія забороняє блуд, тому що коли люди сплять один до одного, наприклад, одна людина має бесов, то якщо друга сторона не має бесов, то ці біси, поки вони сплять між собою, вони перебіжать. Ну так говорю умовно, перейдуть. Тому Біблія забороняє блуд. І одно – це коли будуть одні фінанси у людей, один бюджет, вони будуть разом спати, у них будуть разом маєток, їхні квартири. Тобто було двоє, стало одне все – матеріальне, душевне і духовне.
Тобто ви стверджуєте, що навіть гаманець має бути спільний?
Прийшов чоловік і жінка в кінці місяця з роботи, склали всі фінанси на столі 100%.
Потім взяли бюджет, розподілили по бюджету і поручили, чи чоловік, чи дружина там розпоряджаються цим бюджетом. Хіба так складно це зробити? По-моєму, це простіше просто.
Ніяких заначок?
Ніяких заначок. Я хочу сказати, що в мене немає ні одної гривні заначок від моєї дружини. Ні одної гривні немає. Я не знаю, як у кого, у мене немає. Тож всі фінанси, які є в сім'ї, всі моїй дружині відомі. І бюджет у нас відкритий для всієї сім'ї, навіть для дітей.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна телефонна гаряча лінія. Ви можете зателефонувати і задати своє запитання або залишити свою молитовну потребу, і за вашу потребу буде звершена молитва. Телефонуйте, чекаємо на ваші дзвінки. Що ж, в принципі, ще таке сім'я, окрім того, що люди, які були різними, жили різним життям, сьогодні вони об'єднуються разом, вони стають однією сім'єю, однією інституцією.
Другий принцип сім'ї – це таїнства. Тобто в сім'ї повинно бути таїнство. І перше таїнство сімейне – це вінчання. Воно повинно бути зроблено священнослужителями. Друге таїнство – це чоловік повинен пізнати свою дружину перший раз після вінчання. Оце повинно бути таїнство. Потім є таїнство народження дитини, таїнство зачаття, таїнство народження. Це все таїнства, які повинні бути в сім'ї. Без таїнства сім'ї також не буде.
Ну, таїнство – це якесь таке церковне слово, а от по-простому, практично,
Тайна. Тайна, секрет.
ну що це означає, що це має бути секретом? Про це нікому розказувати не можна чи як?
Тобто, і не можна розказувати, і не можна до кінця зрозуміти. Тобто це тайна. Повинні бути такі речі, які до кінця ми не розуміємо, і ми їх не розголошуємо. Це повинно бути, пам'ятаєте, в дитинстві, я не знаю, чи хлопчики маленькі, вони граються в це, дівчатка граються. Говорять, у мене є секретик. І вони граються з секретиками. Тому у жінки повинен бути секрет, наприклад, є такі місця в її тілі, де повинен знати тільки чоловік. Це повинно бути секретом, повинно бути тайною. Давайте я вам скажу, в вашому тілі є така, і в моєму тілі є тайна. Яка, наприклад? От скажіть, коли, скажімо, Микола, ти бачив своє серце останній раз? Печінку, коли бачив останній раз? Коли, скажімо так, почечку там... Це тайна, це секрет.
Краще й не бачити своїм.
Краще не бачити, краще не знати цього. Тому в нашому тілі є тайни. Слава Богу, що ми його не бачимо. Так? Розум коли останній раз бачив? Слава Богу, що ми його не бачимо. Якщо побачать в лікарні, це вже погано. Тому так само і в сім'ї повинні бути тайни. Ну, називають там котиками, рибочками, зайчиками, там, значить, всякими кицями. Це повинно бути тайно, також таїнство. Якщо чоловік називає дружину якимсь словом, то він не повинен нікого більше називати цим словом. І наоборот, жінка називає чоловіка, нікого не повинно бути всі рибочки, то це ж акваріум. Якщо будуть всі зайчики, це ж зоопарк.
Тому повинен бути один в сім'ї зайчик, одна рибочка і там котик, чи там не знаю, хто там ще.
Тобто не розкидатися зайвими компліментами.
Звичайно, це повинно бути, ну, скажімо, таке таїнство, коли чоловік назве свою дружину цим словом, і вона знає, це стосується тільки її.
Угу.
Скажімо так, такий особистий, такий, скажімо так, любовний код, який, якщо він сказав, вона знає, що це її.
Угу.
І він ніколи, цей код, це індивідуальний код, він ніколи не буде направлений на когось другого. Оце і є таїнство. Ще є третій принцип. Звичайно, в Біблії багато є, ну і ми говоримо про основні такі. Це постійне вдосконалення. Постійне вдосконалення. Коли Бог створив людину, він дав їй повеління і сказав, щоб вони наповнювали землю, щоб вони народжували дітей, виховували, тобто, щоб вони постійно йшли вперед. Скільки, наприклад, ти можеш не прибирати в квартирі? От.
Ні, ну кожен день прибирається, тому що діти не.
Добре, давай візьмемо такий, якщо не прибирати рік в квартирі, що буде? Скільки буде сміття там? Мабуть, ну, по коліна, може менше, може більше, да? Буде сміття. Тому ми постійно, постійно, щоб підтримувати нашу квартиру. Далі, якщо не робити ремонту, скажімо, хоча б раз в 5-10 років, що буде з квартирою? Вона постійно буде осовуватися. Тому точно так само і шлюбом, його постійно треба вдосконалювати. Постійно. Тобто, що вдосконалювати? Характер. Постійно вивчати одну сторону, її, наприклад, якісь погані слова, на яку реагує дружина чи чоловік. Треба знати ці речі і туди цих слів не говорити. Постійно вдосконалювати свої час проведення разом, свої інтимні відношення, вдосконалювати свої, скажімо так, відпочинки, вдосконалювати свою квартиру, вдосконалювати свої знання і так далі. Тобто це постійне вдосконалення. Рух вперед.
Всі знають, що треба любити один одного. Всі знають, що треба поважати один одного. На весіллі солов'ями заливаються. Але далі починається реальне буденне життя, і чомусь не все вдається. От чому двоє людей, які, здається, так люблять один одного, потім вони не можуть вжитися разом?
Багато людей думають, що в сім'ї оце ці зовнішні якісь речі, вони дуже важливі. Саме важливе – це фундамент. Тому біблійні основи, коли вони викинуті, всі ці солов'їні, як ти сказав, співи на весіллі, вони коштують виїдене яйце. Якщо не будуть правильних біблійних основ, якщо буде блуд положений в основу сім'ї, то ти його прикрашай, не прикрашай, з нього мало буде ефекту.
Ну от основа, це, я так розумію, ті принципи, про які ви сказали.
Так.
І
По-друге, людина повинна вінчатися в церкві. Вінчатися вона повинна чистою і, скажімо так, не жити до шлюбу інтимним життям.
Получити благословіння батьків, получити благословіння церкви і Господа, щоб звінчав Бог. Я гарантую, сім'я буде 100%.
А от що відбувається? От вінчання, воно таке якесь незрозуміле часто.
Це таїнство, це таїнство, це церковне таїнство.
Ну от, а що фактично відбувається під час вінчання? Для чого це потрібно? Просто як обряд зробити? Воно автоматично працює якось?
Ну, ні, не працює автоматично. Вінчання, буквально слово означає коронування. Ну, в деяких конфесіях навіть, щоб люди розуміли, це носиться корона ззаді над головами тих, хто вінчаються, для того, щоб люди розуміли. Но сам суть вінчання заключається в тому, що священник благословляє їх від імені Бога. І Біблія говорить, що Бог з'єднав, людина того не розлучить. Бог з'єднує те, що чисте, святе, те, що зроблено правильно, те Бог з'єднує. Або по-біблійному склеює. Якщо воно не буде Богом з'єднано, воно розвалиться.
Якщо людина не була повінчана, наприклад, люди одружились, вони не були повінчані, їм потрібно все-таки повінчатися?
Звичайно. Ну, як шлюб встановив Бог. Держава не встановлювала шлюбу. Це Бог встановив шлюб. Це вже держава перейняла це.
Можна вважати, що якщо люди не повінчані, вони все-таки одружені чи не одружені? От люди плутаються.
Скажімо так, що люди живуть разом, але вони не повінчані. Треба так говорити. Тобто вони Богом не повінчані. Шлюб – це не державна складова. Державна складова – це їхні захистити права дітей там при якихось там випадках. І потрібно розписуватися так. Але у більшості країн світу є одне тільки. Тобто церква вінчає, і це є реєстрація, скажімо там, шлюбу. Тобто державна реєстрація потрібна для прав, для того, щоб дві сторони і діти потім мали рівні права.
Якщо сказати ось так просто коротко, як висновок, як резюме, а от секрет щасливого шлюбу, який ви могли порадити людям?
Секрет щасливого шлюбу дуже простий. Робити його з Богом, робити його по-божому і робити його по святій книзі Біблії.
Ну, ви щасливі в сім'ї?
Звичайно, я сказав би ще більше, що моя сім'я стає кращою з кожним днем. Я вже 26 років в шлюбі. Я сказав би так, з кожним роком сім'я стає кращою, кращою, кращою.
Тобто щасливі шлюби вони можливі?
Я думаю, що гарні сім'ї, благословенні сім'ї абсолютно реальні. Абсолютно реальні.
Деякі молоді люди запитують, чи є життя після весілля. Дехто, чи є життя після смерті.
Так, а ви замітили, що всі казки, чим закінчуються всі казки? Шлюбом. Далі не цікаво вже, правда? Тобто вся казка йде до шлюбу. Після шлюбу казки немає вже. Тобто починається реальне життя. Я думаю, наоборот. Я думаю, що в справжніх християн, всі, хто йдуть з Богом, справжнє життя починається після шлюбу.
Шановні телеглядачі, я хотів би, щоб сьогодні кожен з нас зрозумів, сім'я – це є божественна установа. Сім'я – це є те, що встановлено Богом, те, що Бог створив. Тому і сім'ю треба утворювати по Слову Божому, по тому, як сказав Бог, по тому, як Він написав, як Він це рекомендує для нас. Я хотів би, щоб ми нашу сім'ю передивилися з позиції Біблії. І тоді наша сім'я стане щасливою, вона стане, як мінімум, багато кращою, як вона була до сьогодні. Я хотів би помолитися за всіх, хто планує утворити свою сім'ю, хто, можливо, вже має свою сім'ю, щоб ми могли поставити цю сім'ю на Божі основи. Тому що сім'я може бути раєм, і сім'я може бути адом. З Богом це рай, без Бога сім'я дуже часто перетворюється на ад. Тому запросіть прямо зараз Бога в свою сім'ю. І ви побачите, як вона зміниться. Небесний Отець, ми молимо сьогодні, щоб Ти дав нам можливість кожному з нас запросити, щоб Ти був самим головним в нашій сім'ї. Я прошу Тебе за тих, хто моляться, за тих, хто шукають Тебе. Господі, благослови їх, щоб вони мали Тебе в своїй сім'ї, щоб Ти був самим головним, щоб Ти був тим батьком благословляючим, який навчає, підтримує їх. Господі, допоможи знайти цю істину, це зерно у святій Твоїй книзі, і Твоє благословіння хай прийде на наші сім'ї. Я молився в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Шукайте Господа, запрошуйте Його в свою сім'ю, шукайте Його основу сім'ї, і ви будете щасливі в своїх сім'ях. Хай Бог благословить вас.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що разом із Богом будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. Нехай вам щастить, на все добре.